Добрий день, друзі. Це мій відеозвіт за квітень місяць. Ось сьогодні у нас вже 5 травня. І я роблю цей відеозвіт, як і кожен місяць. Значить, хто дивиться моє відео в YouTube і читає сторінку у Фейсбуці, то розкриваю тему або проблему невиплати мені пенсії за 6 місяців 2018 року. Я ж вже казав, що пенсію забрала держава, пенсійний фонд і кабінет по постанові Кабінету міністрів. Значить, забрали базову, нагло забрали. До цього я отримував пенсію декілька вже років. Все було нормально. А забрали пенсію у переселенця, хоча я звертався до пенсійного фонду і писав листа електронного, що я отримую українську пенсію. І якщо я там не деякий час, а на літо виїжджав в цю Луганську область, звідки я з окупованої Кадівки, то російську пенсію я не отримував, не писав принципово і все. Але пенсію мене лишили, держава забрала пенсію. І вже в 2018 року в грудні я звернувся до пенсійного фонду, що ж ви наробили? Мені почали виплачувати текучу пенсію і виплачують до сих пір. Ну, таку я отримую пенсію, таку вже, як кажуть, за ці місяці. А ту пенсію, які обіцяли Рева, потім Верещук, та ще все, повернетесь на територію. Ми вам... А я ж нікуди не виїжджав, на декілька місяців. І тож з 2019 року я зовсім туди перестав їздити в окуповану цю місто моє, Кадівку. І ось і забрала держава цю пенсію. Пенсійний фонд, кажу, що при Гройсмані це була постанова там 335, по 365, мабуть. І все. І скільки я не звертався, ну дивіться моє відео, тут я не буду повторюватись. <clears throat> Там все я розповідаю кожен місяць. 7 років вже, ось буде в червні. Так і не повернули. З 25 тисяч, там 24, ну біля 25, повернули 11 Ось 13 400 там ще залишилось. Все повернули за 23-му, в 24-му там маленькими траншами по 2361 гривну. І то 3 місяці останніх там десь 3-4 там, це жовтень, листопад, грудень. Отак. Що я хотів сказати ось. Я ж кажу, що роблю кожен місяць відеозвіти для суспільства, тому що чиновники не реагують. Хоча я відправляю всі ці відео, свої відеозвіти і чиновникам. І на сайти їх в Фейсбуці, і на, ну, що офіційні сайти, і месенджери. І, ну, вони не читають так. Відповіді таких, щоб хтось прокоментував там, чи щось сказав, да що ти там пишеш уже, скільки там знімаєш. Ми вже тебе почули, ми тобі будемо платити. Там, віддамо борг. Такого немає. А цинізм в чому? Я кажу, у мене є відео «Цинізм влади зашкалює». Цинізм влади зашкалює і зараз, бо це, ну, в чому заключається? Ось в тому, що не повертають пенсію, хоча мали повернути навіть по їх постанові Кабінету міністрів, що в 21-му році це прийняли Кабінет міністрів Шмигаля, 1165 постанову, за 2 роки. За 21, 22, ну, максимум. Але не повернули. Кажете, війна, так, війна. Але для чиновника війни немає. Їм збільшують і зарплати, і премії отримують, і на це кошти є. А на виплату боргу, який зробила сама держава, зробив пенсійний фонд, забрав цю пенсію. А тепер каже, у нас немає коштів. Коли Кабінет міністрів виділяє кошти, тоді ми вам повернемо. А Кабінет міністрів виділяє кошти тільки для себе. Ось зараз я знову в інтернеті почитав, що, ну, і Кабінет міністрів повисили має зарплату чиновникам. Тепер менше 51 тисячу такі чиновники не отримують, я маю категорію А. Ось. Потім депутати, які всі майже мільйонери, зробили знову, що їм не вистачає на знімати квартири. І кажуть, нам 23 тисячі на, чи там 21 тисячу, ні, 23 тисячі, що їм зараз платять для, щоб зняти квартиру, яких немає в Києві квартир, народним депутатам. І мало, і треба збільшувати цю суму. Не знаю, наскільки там збільшили.
Хоча я кажу, вони мільйонери всі і могли би знімати за кошти не бідні люди. Люди такі знімають прості люди. Працюють і знімають, платять великі ці суми. А їм все за державний кошт. А тут ні. Так це ще мало. <clears throat> Взяти, як знову там я писали, і я ж кажу, і я знімав, у мене є навіть відео військової адміністрації, що по указам президента Зеленського зробив Зеленський і офіс його. Указ про призначення голів військових адміністрацій окупованих територій, ну, призначення, там цілі Донецької області, Луганської області. Ну це ж, я не знаю, як це назвати. Це, ну я рахую, що це злочин. Хоч він і там, може, його якась юридична обставина, там депутати чи що там ще, що там, якісь підзаконні акти зробить. Ну це злочин. Окуповані території, і влада ця виїхала на неокупованій території, була ось, я беру по Луганській області. Луганська область була в Дніпрі, сиділи ці чиновники військової адміністрації. Зараз, кажуть, вже перебираються в Київ. Всі отримують зарплату. За що? Ким вони керують? Що вони роблять за це? Був Лисогор, не знаю, куди його, ну, зараз зняли. До цього був Лисогорський керівник. Ну, що, ну, баласт. І я ж не говорю, кажу, що там, ну, зараз іншого назначили. Навіть не в людини це структура, це, ну, бутафорія, фікція, ширма, куди заганяють бюджетні кошти і їх витрачають на зарплати, на якісь там мільйони, мільярди. І все. Це годівниці зробив вже Зеленський своїм указом, своїми цими. І я рахую, що це злочин. І злочину це мають дати правоохоронні органи, я не знаю, після того, як він піде з посади, чи зараз іще. Ну це злочин. Платити мільярди гривень на оці військові адміністрації окупованих територій, які вони нічого не вирішують. І там же ж не те, там цілий штат цих чиновників. Я ж бачу ось по Петропавлівській Борщагівці. Тут сидять ці Селідовська громада, прапор вивісив, ніхто туди не заходить, все. Чиновники працюють самі на себе, сидять там. Все, там і дизель-генератори біля цього все. Ну все, там машини під все, обслуга вся ця.
А в принципі, от для переселенців нічого що не вирішив. Ну ось що для мене вирішив, хоча я звертався до Лисогора і до інших, там був Гайдай, що допоможіть отримати пенсію, яку забрала держава, як там, юристами чи як там. Ні. Нічого. А 100 тисяч кожен місяць отримував цей Лисогор. Ну і там чиновники, я ж кажу, менше 15-50 тисяч нема ось такої категорії. Все, все. І ось так. Так оце цинізм, і що це Зеленський не бачить, що це. Я рахую, що це, не знаю. Вважаю, що це спеціально зроблено так, щоб обезкровити війська наше. То, що мають гроші йти на війська, раніше на дороги пускали, тепер на військові, фейкові цієї військової адміністрації, які працюють тільки для себе. Ну як? Ну, перемалюють, це, смокчуть з державний бюджет і все. І ці злочини не зупиняються, не знаю, хто його зупинить. Воїни чи хто. Тому що сюди хватає кошти. Я кажу, держава для чиновників, у мене є таке відео. Я знову звернувся зараз, ну, черговий раз як, ну, на 15:45 це гаряча лінія Кабінету міністрів, тому що Кабінет міністрів і забрав цю пенсію нагло, як кажуть, у 2018 році. Ось. І звернувся знову, хоча вже там я є там, коли звертаюся неодноразово, там ціле вже перечень, или як сказати, в цьому кабінеті своєму електронному, там у мене 8 чи більше звернень на цю ж проблему. І пишеться Київський пенсійному, доручено Київському пенсійному фонду обласному розглянути. Потім там уже пишуть розглянуте, відписка приходить чергова. І так кожен рік, кожен рік. І от знову я зараз 17 квітня звернувся на гарячу лінію. Там вже написано, я прикріплю під цим відео це звернення, там написано, що на розгляді Київським обласної цієї Пенсійним фондом в Київській області на розгляді. Ну і коли буде розглянуто, а я кажу зараз уже, я навіть знаю, що буде. Буде розглянута чергова відписка, що будуть кошти, коли будуть виділені кошти з Кабінету міністрів, ми вам согласно з 1165 постанови виплатимо. Так це вже <laughs> пісня 7 років. Ну це не ганьба влади, а? Ну як от Зеленський там рапортує і не тільки, та як Шмигаль. Ну це мати очі як в сірка. Куди їх ховати, я не знаю. Як вони дивляться людям в очі, як ось коли б я зустрівся з ними, задав йому питання ось таке. Хоча я відправляю їм всі на месенджери. Вони не читають і, ну, не відповідають нічого. Як би він дивився мені в очі? Що б він, я не знаю, що відповів би Зеленський, що відповів би Шмигаль. І на питання, як знаходяться кошти на чиновників, які не працюють. Ну, я розумію тих чиновників, як вони працюють. От в сільраді там у нас от зараз тут Петропавлівське, ну щось, може не так, ну якусь функцію ж вони ж є за що. А коли нема, окупована Луганська область, окуповані всі міста, і він за щось не має відповісти. А за що він відповідати має тут Лисогор, який пішов і зараз я не знаю, кого там призначили. За що? Де база та за що відповідає? Де ті люди? Люди пороз'їхались по країні, по всім, в громади вступили і там вже борються. От як я. Я ж зараз у цій <clears throat> Борщагівській ОТГ, Петропавлівське Борщагів. Я тут живу, тут плачу налоги, тут все. І до Луганської обласної адміністрації зараз я не, ну як ні, ну звертався, я казав, хоча у мене є довідка, це переселенці, внутрішньо переміщені особами, як нас називають, звуть. І, ну, толку, ну, нуль на виході. Так я кажу, так мають і вони, і ті чиновники, і ті всі вчителі, і всі, хто виїхав звідтіля, так о, приїхав в ту громаду, куди ти переселився, там, сам. Влаштовувався, пенсіонер отримав, маєш ще робити, шукай роботу і працюй. Це для чиновника? Ні, для чиновників зробили отак. Посадили на годівниці, президент посадив, гарант Конституції. Гарант, чиновникам він гарантує безбідне життя. А іншим людям простим він нічого не гарантує. Нічого. Звертався я до нього як гаранта у 2021 році про цю проблему і просив допомогти відкрито. У мене є відео звернення до президента України.
Так що він нічого не гарантує для простих людей. І це сумно і жахливо в тому, що посади займають такі люди, і вони зовсім не звертають увагу на простих людей. Так вони самі проблеми ці роблять. Я ж кажу, отримав пенсію до цього все. Вони, я знаю, економили там чи кошти в пенсійному фонді, що порахували там, придумали ці постанови 335, 306. Лишили пенсію, забрали, а тепер кажуть, нема грошей. І та не забирали, бо гроші б не треба було шукати, платили і платили, як раніше. Ні. Все зробили так, щоб людина мучилась, щоб над нею знущалися чиновники від пенсійного фонду і так. Ось, друзі мої, тому я в наступному своєму відеозвіті я прикріплю цю відповідь, я думаю, вона прийде, відписка з гарячої лінії Кабінету міністрів 1545, ця гаряча. А, ну, що там, ну, я вже вам сказав, то, що я думаю, змін не буде. Пенсію не повертали і повертати не будуть. Може, в кінці року, я вже як казав, як знову там за декілька місяців виплатять по 2361 гривну за 3 місяці, ну ще там 6 тисяч чи 8 тисяч. І ще залишиться борг на 26 рік. Ось така ситуація. Ну, я буду тримати суспільство, як кажуть, в курсі цього, на пульсі. Тому що це не тільки моя проблема. Проблема, люди мовчать, не всі, і воїни, і рідня, там і їм вже не платять. І інвалідам ці, які люди лишилися, я вже казав в своїх на війні отримали цю інвалідність. Їм теж волинка ця. Ну, мало хто, я що читаю і коментарі бачу, мало хто пише і в коментарях дивляться, а не відповідають. Значить, <clears throat> може 10% тільки, які борються там, а остальні інші мовчки це. А влада цим користується і знущається над нами, над простими, над пенсіонерами, над уже воїнами і іншими. Тому, щоб цього не було, я буду продовжувати боротися.
За попрані мої права. Ось. І доводити до суспільства. Ось. А щоб не бути голословним там, як кажуть, і може там чиновники читають, а може дивляться, не то, що мої відео, ну таких, як я. Я звертаюся ось відкрито до вже вновь призначеного голови Луганської обласної військової адміністрації, окупованої. Звертаюся вже до нього відкрито от зараз, що хоче він це все, що я сказав, що про військову адміністрацію, що це не так, він своїми діями має допомогти. Ось я побачу, як відреагує от на це відео вновь призначений цей голова військової адміністрації Луганської області. І я так, як він допомагає внутрішньопереміщеним особам, як він допоможе. От допоможе він мені 7 років, не, а я побачу, що голова військової адміністрації окупованої області і окупованого міста там напише, чи допоможе, чи десь якийсь щось буде, якийсь рух, чи до мене звернеться, чи там пенсійний фонд звернеться з Луганської області. Я не знаю, як це виглядає буде. І на цю проблему зверну увагу. Тоді я, може, ще скажу, що щось роблять, щось, якісь, не то що. А коли <laughs> звертаєшся і тишина, ну що, о чому можна тоді говорити? Це дармоїди, виходить, яких посадив на державні посади, на годівниці чиновники. Ось я так рахую. Тому, друзі, не буду затягувати час. <clears throat> Значить, наступний звіт буде за травень, в червні, ну, в перших числах червня.